З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Узагальнюємо прийоми додавання та віднімання в межах 10». Слово здійснює практично. Каліграфічну хвилинку число 67. Один рядочок. Якщо не встигаєш, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Одноцифрові числа. 7, 9, 0, 1, 6, 2, 5. Тепер запишемо двоцифрові числа в наступному рядочку. 14, 17, 10, 19, 15, 20. Як суму розрядних доданків кожне з чисел. 13 – це 10 додати 3. 17 – це 10 додати 7. 18 – це 10 додати 8. 14 – це 10 додати 4. 12 – це 10 додати 2. Молодці, мої розумнички. Попереднє число до кожного з чисел. 7 попереднє число 6. 17 попереднє число 16. 13 попереднє число 12. 15 попереднє число 14. 8 попереднє число 7. 11 попереднє число 10. 19 попереднє число 18. Ви впоралися. Давай з тобою зараз порівняємо числа. Розглядаємо 17 та 7. 17 більше, ніж 7.
13 відняти 3 та 10 додати 3. 13 відняти 3 буде 10, 10 додати 3 буде 13. 10 менше, ніж 13. Наступний, будь ласочка, 4 та 18. 18 більше, ніж 4. Наступне 4 та 8. 4 менше, ніж 8. 10 додати 6 та 16. 10 додати 6 буде 16 та 16 дорівнює ставимо. 10 та 1. 10 більше, ніж 1. 16 відняти 6 та 1. 16 відняти 6 буде 10. 10 більше, ніж 1. І останнє. 18 відняти 10 та 18 відняти 8. 18 відняти 10 буде 8, а 18 відняти 8 буде 10, мої розумнички. Олег об'єднав вирази в три групи за способом обчислення. Обміркуй, чому хлопчик утворив саме такі групи. Та прокоментуй, як знайти значення виразів у кожній групі. Давай розглянемо. Перше. 7 додати 2 буде 9. 10 відняти 2 буде 8. 4 додати 3 буде 7. 9 відняти 3 буде 6. 6 додати 4 буде 10. 5 відняти 4 буде 1. 6 відняти 5 буде 1. 5 додати 5 буде 10. Чому хлопчик утворив саме таку групу? Правильно. В даному варіанті ми з вами можемо побачити, що треба нам до більшого або від більшого віднімати менше число. Друга група ми навпаки до меншого додаємо більші числа. І в третьому ми робимо вирази тільки на віднімання. Будь ласка, прокоментуй, як знайти значення виразів. 7 додати 2 – 9. 8 відняти 3 – 5. 4 додати 4 – 8. 9 відняти 8 – 1. 6 додати 3 – 9. 9 відняти 2 – 7. 7 відняти 4 3. 2 додати 6. Молодці, буде 8. 10 відняти 7. Мої розумнички, знаєте, буде 3, звичайно. Давайте з вами спробуємо прокоментувати, як знайти значення виразів. 8 відняти невідоме число буде 3. Щоб знайти невідоме число, треба від 8 відняти різницю. 8 мінус 3 буде 5. Невідоме число додати 3 дорівнює 7. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 7 мінус 3 буде 4. 6 додати невідоме число буде 10. Треба від суми відняти відомий доданок. 10 мінус 6 буде 4. Невідоме число відняти 4 дорівнює 5. До 5 треба додати 4 і отримаємо 9. Невідоме число відняти 7 дорівнює 2. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. 7 додати 2 буде 9. 5 додати невідоме число дорівнює 9. 9 відняти 5 буде, звичайно, 4. Ви мої розумники. Тепер перейдемо до наступного завдання. Нам з тобою треба порівняти числа. Зупиняй відео, виконай це завдання у своєму зошиті, а ми повернемося тільки перевірити. Ну що, готові? 8 та 5. 8 більше, ніж 5. 10 та 7. 10 більше, ніж 7. 6 та 9. 9 більше, ніж 6, 6 менше, ніж 9. 8 та 10. 8 менше, ніж 10. 4 та 10. 4 менше, ніж 10. 7 та 8. 7 менше, ніж 8. 23 та 27. 23 менше, ніж 27. 42 та 34. 42 більше, ніж 34. Давай з тобою разом обчислимо вирази. Зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий перевіряти. Ну що, сподіваюся, готові? 14 додати 3 буде 17. 13 додати 4 буде 17. 16 додати 2 – 18. 18 відняти 7 – 11. 17 відняти 5 – 12. 19 відняти 8 – 11. 13 відняти 2. Звичайно, 11, мої розумнички. 12 додати 6 буде 18. А ви впоралися з цим завданням.
Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!